А що, Дарко, куди ми їдемо?
Цей випуск деколонізації експериментальний. Для участі в ньому я запросила історика Едуарда Андрющенка.
Ми сьогодні їдемо з Едуардом Андрющенком разом <laughs> з істориком дерусифіковувати одне з київських укриттів.
Це я.
Але спочатку декілька слів про самого Едуарда Андрющенка. Це історик, шеф-редактор історичного ютубу WAS, на який я, до речі, дуже рекомендую підписатися, автор книги «Архіви КГБ. Невигадані історії», який провів чимало часу за дослідженням розсекречених архівів СРСР і опублікував найцікавіші свої знахідки у своїй книзі. В минулому Едуард – громадський активіст, який брав участь в поваленні останнього пам'ятника Сталіну в Україні. Це було в Запоріжжі в 2011-му в дрімучі часи правління Януковича.
В Запоріжжі на території обласного комітету комуністичної партії підірвали пам'ятник Сталіну.
Разом з Едуардом ми вирушаємо зробити одну корисну справу. А наприкінці я розкажу, для чого взагалі я це все розповідаю.
Декілька місяців тому я опинилася під час повітряної тривоги в одному з районів Києва і бігла до найближчого укриття. І коли я туди прийшла, то виявилося, що воно все обвішане радянською символікою, інформацією про загрозу НАТО, оця така рафінована радянська пропаганда про загрозу НАТО і Сполучених Штатів. І, власне, от...
Вашингтонські ястребы
<laughs> Так.
грозять нам.
Це було якраз після прильоту ракети недалеко від цього місця, і я була в шаленому стресі, і коли я прибігла, побачила, що цю картинку, мене так підкинуло, можна сказати. Зв'язалася з балансоутримувачем, він прибрав всі ці радянські плакати, і я запропонувала таку ідею, що замінити їх якоюсь кориснішою інформацією, наприклад, там про видатних військових української історії.
В будь-якому разі, да, це цікаво не тільки, значить, їх прибрати звідси, я думаю, їх кудись можна прилаштувати в якийсь музей, бо це все-таки історія пропаганди.
Я так розумію, що ти думаєш, що їх можна в якихось музейних цілях використати, так?
Ну, чому ні, так, цілком.
В нашого Інституту національної пам'яті є інформаційні кампанії. Вони зі мною поділилися оцими плакатами.
Після розголосу відповідальні за укриття люди склали всі плакати в комірчину. Вони виявилися дуже відкритими людьми, їх ми, як і адресу укриття, не розкриваємо з міркувань безпеки. І з їх дозволу ми переглянемо ці матеріали, заберемо ті, які нас найбільше зацікавили, і розвісимо нові.
Так, значить, що тут у нас є? Вооруженные силы СССР, надежный щит Родини. Ну, тут просто фотки там створення Червоної армії. Ну, ясно, кандидат на кожен округ лише один. <laughs> Якщо по-іншому могло бути. Ага, це. Ну, це от очевидно десь 84-5 рік, коли ще, ну, такий останній сплеск холодної війни.
Угу.
Тобто, ну, тут згадується це знаменита двіжуха з ракетами Першинг-2. Ну, це взагалі була історія, коли востаннє ледь не почалася ядерна війна. Другий такий момент після Карибської кризи. Ну, це відома історія, що там якийсь черговий був, значить, на радянських ядерних, значить, на радянській системі оборони, що він побачив там сигнал, який потім виявився неправдивим, що, типу, от, що НАТО атакувало СРСР, і він за інструкціями мав би приймати рішення, коротше, що взагалі там робити ядерний удар у відповідь, але не зробив цього, ну і типу його там розпіарили як людину, яка врятувала світ. Це якраз з того періоду, ну, тобто, напевно, десь або 83-85. Якось можна отакий ракурс, щоб було видно і цитату, і оце не видно.
На нових плакатах в укритті відтепер люди читатимуть про представників української військової еліти визвольних змагань 17-21 років. Період у понад 100 років тому, коли Українська Народна Республіка воювала з більшовицькими окупантами за незалежність України.
Христина Сушко, поручник армії Української Народної Республіки.
Ну, прочитають коротенький текст, ну хтось може захоче дізнатись більше, почне гуглити.
Тут і Михайло Омелянович-Павленко, і Дмитро Вітовський, і Євген Коновалець, і Михайло Білинський. Ну і також з десяток інших видатних українських військових.
Тут ще у нас Всеволод Петрів і Михайло Біленський.
Поки що ми от забрали один, так би мовити, трофей, такий найменший з цікавих цих стендів. Ну, їх цікавих для нас було два, насправді. Другий це от про агресивну політику штатів, а цей, але він завеликий, щоб його зараз вести, цей невеличкий. Кандидати в депутати, ну цікаво, пошукаємо, які це були вибори, якого року, і що це були за люди, що погули, бо інтернету не було в сховищі, зараз будемо дивитися.
А тепер, зрештою, я розповім про головну мету цього випуску. Так, аби ви не подумали, що я хочу лише похвалитися, мовляв, які ми з Едуардом молодці. І якщо ви знаєте громадські місця, де такі матеріали були б корисні, ви можете отримати їх онлайн, роздрукувати і повторити наш з Едуардом Андрющенком експеримент, аби про історію українського війська знали якомога більше українців. За посиланням в описі під відео я залишу дві інформаційні серії плакатів Українського інституту національної пам'яті. Першу серію про військову еліту України 17-21 та другу серію «Воїни. Історія українського війська з часів Русі до сьогодення». В структурі наших ЗСУ є також Центр досліджень воєнної історії Збройних сил України. Цей центр розробив також дві лінійки просвітницьких плакатів. Перша – це «Код воїна. ДНК хоробрості» про історію, яка зашифрована у символіці бригад ЗСУ. І друга під назвою «Під заступництвом Святої Покрови». Інформаційна серія присвячена історії українського війська від січових стрільців до сучасних ЗСУ. Аби отримати файли цих плакатів в хорошій якості, ви можете написати запит офіцеру Центру досліджень військової історії ЗСУ Ігорю Полуектову. Я залишу посилання на його сторінку в описі під цим відео. Дякую, що дивилися, дякую кожному патрону за підтримку мого каналу. Підписуйтеся на канал Обличчя Незалежності та діліться історіями, в яких місцях останнім часом ви знаходили або російську, або радянську пропаганду. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ та шануйте нашу національну пам'ять.